Сьогодні їдемо, я вам покажу брухт. Це місце, де ми з вами можемо взяти будь-які речі, які побачимо безкоштовно. І які нам з вами речі вдома не потрібні, ми також відвозимо все на брухт. Це і одяг, і якийсь текстиль, і якась техніка. Тобто ви можете свої речі перевозити і в той же час взяти для себе якісь інші речі, які вам, наприклад, або потрібні, або сподобались. Тобто це дуже популярно в Норвегії обмінюватись таким чином речами. Ось в нас таке місце цікаве, та, ось такий комп'ютер якийсь я знайшла, чи що, то я так і не зрозуміла. Колонки прикольні я побачила, які я не зможу з собою взяти, бо в мене нема машини. Тобто дуже часто сюди навіть мебель звозять, і дивани, і матраси, ну все, і, і дитячі візочки. Ну, звичайно, краще мати машину для транспортування цих всіх речей, але ми таки беремо по мілочі, як кажуть. Я в наступному відео покажу речі, які обрала для себе. Щоб багато додому не тягнути, звичайно, я беру досить мало речей. І плюс вдома своїх речей багато, ми ось так робимо. Беремо, користуємося, відвозимо. І, і такий круговорот. Беремо, відвозимо, беремо, відвозимо. І так, думаю, робимо не тільки ми, всі роблять. Це популярне місце, як і українці, біженці сюди люблять ходити, так і норвежці. Іноді в суботу це прям місце зустрічі, я можу так сказати.